І з кожним днем ми бачимо, що ці щурі бояться нас все більше, так? Товариство, і саме тому в своїй агонії вони вдаються до різних брудних методів, і вони вдаються до політичних репресій. Але ми з вами твердо вирішили, що ніхто з нас не піде з Майдану, поки буде сидіти хоч один політв'язень в цій країні. Так? Ніхто не піде з цього Майдану, поки не буде закрита хоч одна ті кримінальні справи, які вони повідкривали проти активістів. Так? І ніхто не піде з Майдану, поки ці покидьки не перестануть перед судом і будуть покарані. Так? Товариство, саме зараз хочу вас проінформувати про те, що вони намагаються робити. Ми знаємо, що вже тринадцять активістів нашого Майдану на даний момент знаходяться за ґратами. І от буквально сьогодні, кілька годин тому, було затримано
Зокрема, до кримінальної відповідальності всіх, хто віддав наказ забити людей на Майдані. Пункт п'ятий вимоги – звільнення усіх політв'язнів. Шоста вимога опозиції. Нова влада має підписати угоду
персональні санкції проти всіх цих прокурорів, слідчих, ментів, суддів, які проти справи.
одинадцята одинадцята вимога формування нової незалежної київської влади. Тобто мається на увазі і досі діє нелегітимна структура закону Київська обласна державна адміністрація, Київська.
Кидають активістів за ґрати, які затримують невинних людей. Ми вже йдемо додому.
У нас Верховна Рада є, тепер всі стали на справу, вже створити Верховну Раду, це справа.
Ми бачимо об'єднання навколо справи.
Закон пишемо, і буде єдине за Шевчук. Атамани Пітері Січі.